Усім привіт! З вами я, зі мною ви. Сьогодні буду з вами говорити про міграцію до Північної Америки і чому саме я обрав Канаду. Чесно признаюся, я дуже слинився на Сполучені Штати. Це була дуже цікава для мене країна також для міграції. Я планував мігрувати в Північну Америку. Учив мову, вивчав закони міграційні, як залишитись і тому подібне. І я розкажу, чому саме моє переконання, мій значить, погляд впав на Канаду, а не на США. Ну, перша причина дуже проста, тому що в Канаді в мене є родичі. І це було якось психологічно ближча до мене країна, ніж Сполучені Штати. Так, я маю багато друзів в Сполучених Штатах, які на протязі там багатьох років туди повиїжджали, але це друзі, це не родичі. Це не є ті люди, на яких можна розраховувати в плані, коли в тебе може щось піти не так. І друга причина, я б сказав, основна причина, по якій я приїхав в Канаду, а не в США, це міграційний процес. Міграційний процес і міграційні закони Канади. Вони, на мою думку, набагато лояльніші, набагато реальніші і набагато безпечніші. Тобто там є декілька способів отримати для іноземця статус жителя Сполучених Штатів, але ці способи, вони настільки вузькі, і вони настільки, як то кажуть, туди треба протискатися тяжко, що воно не дуже, якби, демонструє впевненість. В Канаді є десятки методів, як отримати ПМЖ, і навіть є десятки методів, як отримати ПМЖ, не будучи в Канаді. Можна отримати ПМЖ, перебуваючи в Україні і ніколи не будучи в Канаді. Це так, як отримав ПМЖ колись мій дядько. Вони подалися на ПМЖ не проживши ні одного дня в Канаді, з України. І Канада їм задовільнила їхню заявку. Коротше кажучи, <clears throat> міграційний процес Канади для мене виглядав <clears throat> більш надійним. Тобто я бачив, що їдеш у США, там треба, щоб тобі тупо повезло. Якщо тобі не повезе, то буде проблема. Їдеш в Канаду, не треба, щоб тобі повезло, треба просто трошки буде потоптатися, здати екзамен, попрацювати, там, набрати балів для еміграційного процесу і тому подібне. Тобто Канада в цьому плані виглядала реалістично, реалістично і привабливо. Крім того, канадський паспорт, при отриманні канадського паспорту, що також процес отримання канадського паспорту, він швидший і менші вимоги до отримання, до заявки порівняно з США. Тому що США там, по-моєму, якщо я не помиляюсь, там, мені здається, треба 10 років прожити на території США, щоб вони дали паспорт. В Канаді це набагато простіше, тут треба прожити 3 роки, і ти можеш в статусі постійного жителя, і ти можеш отримати громадянство. І уже з канадським громадянством, з канадським паспортом ти отримуєш безвізовий доступ до США. До півроку. Ти, ну, для того, щоб працювати, канадці повинні мати візу американську, але це також можливість, дуже хороша можливість. І воно було привабливо. Воно тупо було привабливо. Плюс, зараз я дивлюся, наприклад, з теперішньої сучасної ситуації, коли в Сполучених Штатах Америки виграв вибори і робиться то, що робиться. Американський президент одних, значить, з Америки депортує, других він до Америки приєднує. Коротше кажучи, там відбувається щось таке дивне, що <laughs> я так думаю, оці 4 роки, що він буде президентом, я точно не хочу туди їхати. Точно. <laughs> Якраз за ці 4 роки я собі, може, отримаю вже паспорт канадський, я вже тут трошки розвину краще свою значить, кар'єру. Тьфу-тьфу-тьфу, як то кажуть в Україні, дай Боже здоров'я, щоб нічого не сталося поганого і тому подібне. І якби я можу бути спокійний. Я дивлюсь на українців, які перебувають в Сполучених Штатах Америки зараз, на сьогоднішній день, особливо по програмі U4U.
І мені їх, чесно кажучи, шкода. От їх там так, як то кажуть, їх там так жучать, оці закони, оці зміна влади, от це перестановка, переливання оцього всього. Це так мені їх шкода. В Канаді цього нема. В Канаді поки що залишається та сама влада, той самий уряд. Не люблю слово влада, страшенно, не знаю. <laughs> Не люблю це слово. Уряд той самий залишається. І вони зараз продовжують роздавати дозволи, трьохрічні дозволи на роботу до 31 березня 2025 року. Я думаю, що може, навіть коли вони закриють ці дозволи і перестануть їх видавати, вони все одно підуть трохи на зустріч з українцям, і може вони навіть трошки продовжать, і українці зможуть, типу, ну, для українців тут спокійніше 100%. Ну, українці тут почуваються набагато впевненіші в плані легальності, ніж це відбувається в Сполучених Штатах Америки. Звичайно, що Сполучені Штати Америки дуже цікава країна, <laughs> особливо в плані заробітку грошей. Якби я надіюсь, що може навіть колись я там якусь копійку зароблю, вже маючи кращий доступ до цієї країни. Але я бажаю вам всім, щоб у вас було все добре з документами, еміграціями, і щоб ви почували себе впевнено там, де ви є. І щоб у вас було все файно. Дякую вам, я приїхав. Будьте здорові.